Добрий день, українці Мадриду. Я, в частності, звертаюсь до церкви Спасіння Боже, до пастора церкви Ярослава Демко. Він опублікував інформацію про те, що нібито я не являюсь членом церкви, тому я не маю якогось покровительства цієї церкви. Дивіться, мій син і моя дочка, вони були членами церкви цієї. Моя дочка продовжує бути діючим членом цієї церкви Спасіння Боже. Мій син, через те, що він виїхав з Іспанії, він уже не є член церкви. Так, на рахунок мене, дивіться, я була членом церкви, верніше, я є членом церкви американської, там американський пастор. Знаходиться вона в Алькорконі. Так ось, оскільки ця церква, вона, ну, вона далека ну, від тих проблем, що в нас є в Україні, тому я, можна сказати, почала ходити до нас, до нашої української церкви, тому що мені потрібна українська захист України, Україна. Я є українка, я потребую захисту України, тому я перейшла ходити, і впродовж останніх фактично 3-4 місяців я майже кожної неділі приходжу в церкву. Тому я прошу вас, пастор Ярослав Демко, розглянути мою заяву про вступ до вашої церкви. Дякую і чекаю вашої відповіді. Слава Ісусу Христу!